На засіданні виконкому від 4 жовтня було погоджено зміни тарифів на надання платних медичних і немедичних послуг Прилуцькою центральною міською лікарнею. Директор закладу Яна Погоріла пояснила необхідність внесення цих змін.
Оскільки базою для визначення тарифів на послуги є розрахунок витрат, які пов'язані з безперервним наданням послуг, а саме основними складовими витрат, які надаються підприємством, є витрати на оплату праці основного медичного персоналу, нарахування на заробітну плату, матеріали, тобто вартість лікарських засобів, виробів медичного призначення, інші прямі витрати – це витрати на деззасоби, малоцінний, швидкозношуючий медичний інвентар, амортизаційні розрахунки, загальновиробничі витрати, адміністративні витрати та прибуток. І оскільки всі ці перераховані мною складові є складової одного пункту тарифу, і вони всі мають зміни з початку 2022 року, навіть не враховуючи військові дії, то відповідно до чинного законодавства комунальне некомерційне підприємство має щороку переглядати діючі тарифи і відповідно до вказаних базових послуг вносити в них зміни.
Яна Погоріла наголосила, що за направленням сімейного лікаря всі послуги в центральній міській лікарні надаються безкоштовно та роз'яснила, за які медичні послуги і у якому випадку будуть сплачувати прилучани.
В більшості своїй це медичні послуги, які йдуть поза медичними гарантіями. Тобто, першочергово, це коли пацієнт не має направлення до медичної установи. Пацієнт може мати бажання, наприклад, обстежитися додатково самостійно в іншого лікаря, отримати альтернативну думку, або мати можливість та бажання отримати консультацію в будь-якій медичній установі в той час, який йому зручно, не звертаючись за направленням до свого сімейного лікаря чи лікуючого лікаря. Якщо пацієнт хоче отримати поліпшений сервіс, наприклад, знаходитися на лікуванні стаціонарному в палатах з підвищеним комфортом, тобто це індивідуальні палати або палати, які мають критерії підвищеного сервісу. Якщо пацієнт, наприклад, хоче обрати лікуючого лікаря для ведення пологів вагітної, якщо пацієнт хоче отримати послугу, яка входить до переліку платних відповідно до постанови Кабінету міністрів 1138, і якщо пацієнт хоче провести профілактичний огляд перед працевлаштуванням на роботу. Всі ці послуги здійснюються за встановленими тарифами у вигляді офіційних платежів.
Міський голова Ольга Попенко закцентувала увагу на тому, що платними послуги у центральній міській лікарні будуть у виключних випадках.
Прилучани повинні розуміти, що у лікарню йдеш, маєш направлення від сімейного лікаря, то ці послуги надаються безкоштовно. А якщо, наприклад, я сьогодні захотіла пройти там чи УЗІ, чи якесь інше обстеження, а мене А я не маю направлення, от мені так захотілося. То тільки це буде торкатися тих, хто просто сам захотів або пришвидшити, так?
Так.
Або вирішити своє питання без сімейного лікаря.
Також на засіданні виконкому від 4 жовтня було утворено у новому складі дві комісії – надзвичайну міську протиепізоотичну та комісію з питань евакуації, і затверджено їх положення у новій редакції. Щодо фінансових питань, то члени виконавчого комітету ухвалили рішення про нагородження прилучан до професійних свят і ювілейних дат та про надання матеріальної допомоги 25 містянам, які опинилися у скрутних життєвих обставинах.